В Свято-Покровський храм Полтави потрапила старовинна ікона Миколая Чудотворця кінця 19-го, початку 20-го століття. Розглянувши, ми бачимо, що вбрання святого створено з оксамиту і оздоблено вишивкою в техніці золотне шиття, зроблено по правилам того часу. Майстерні для створення ікон в ті часи існували при монастирях, дуже добротний кіот з міцного дерева і оздоблення фольгою. Але більш за все притягує увагу лик святого, якісний і чистий. За поважний вік ікона зазнала руйнувань. Настоятель Свято-Покровського храму, митрофорний протоїрей отець Миколай та протоїрей отець В'ячеслав, побачивши цю ікону, прийняли рішення спробувати відреставрувати ікону і відродити, оновити і зберегти для нащадків. Мені випала велика честь і довіра на оновлення вбрання для Миколая Чудотворця. І тут почалося пізнання нового і навчання новому. Оскільки на тебе покладено таку велику відповідальність, треба було передивитися багато відео по золотному шиттю, техніці оздоблення, матеріалам та технологіям, згідно яких створювалися вбрання для святих в ті часи. Перечитати і передивитися багато інформації про ікони, за що я вдячна, оскільки навчилась новому і пізнала багато цікавого. Знайшовши всі необхідні матеріали, з благословіння отця Миколая можна братися до роботи. І ось початок було покладено 6 грудня на свято Миколая Чудотворця. Кожна дрібна деталь – митра, архієрейська панагія, оздоблення омофору, а також ось бачимо ми на цьому фото, ми бачимо митру, далі ми бачимо архієрейську панагію. І ось ми бачимо напрестольне Євангеліє. Дуже багато питань було, як його зробити в трьох проекціях. Дещо мене не влаштовувало і перероблялося. І ось все готово, експертна комісія вельмишановних отців приймає результат. Але я хвилююся, чи сподобається все. І слава Богу, сказали, годиться. І тут настала черга братися за роботу отцю Миколаю. Все, що стосується фарб, замальовування фону, малювання німбу, знаходження образів і кольорів, покриття сусальним золотом – це все його мистецька праця. Не один раз він їздив за фарбами, штукатурками, ґрунтовками, замовляв спеціальні клеї, багато разів консультувався зі спеціалістами по іконопису, але нарешті все намалював, покрив лаком. Після цього ми одягнули Миколая, ось саме на цьому фото ми бачили, оздобили німб камінням. Пан отче додав заключних штрихів оздоблення фольгою, які були збереглися зі старої ікони, Святий Дух і грони винограду.
А в той час створювалась, можна сказати, одна з важливих частин ікони – кіот, тобто рамка. Цю місію на себе взяв пан Олександр Масюк, майстер своєї справи. Неодноразово він щось доробляв, щось змінював, щось доповнював, щось, щоб виглядало все ідеально. І коли я побачила заключний результат, коли ікона була вмонтована в раму, до речі, там складний сучасний механізм, чесно скажу, мені сподобалось. 2 лютого 2025 року Божого на свято Стрітення оновлена ікона Миколая Чудотворця була освячена. І, дивлячись на неї, хочу подякувати їх високопреподобію отцю Миколаю, отцю В'ячеславу, що не залишилися байдужими, згуртувалися і дали друге життя і загальними зусиллями відновили стародавню святиню. Адже це наша духовна спадщина. Але, на жаль, не кожен розуміє, як важливо її відроджувати і берегти. Реставрація ікони тривала 2 місяці. Були помилки, був пошук нових підходів, але я вдячна Богу, що дав мені таку можливість і честь бути причетною, навчитися новим навичкам. Як говорив Кобзар, учитесь, читайте, чужому навчайтесь і свого не цурайтеся. Я хочу подякувати своєму чоловіку, який надихав, підказував, допомагав порадами. Дякую нашим фотомитцям Олександру Розову, Ігорю Фоздалову за фото, що використані у відео. Дякую нашим духовним наставникам отцю Миколаю і отцю В'ячеславу за довіру. І маю надію, що відроджена ікона Миколая Чудотворця буде чудотворною святинею. І на завершення хочеться сказати рядками з твору Кобзаря. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Богу за все! Слава Україні!